Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Під час реального бойового застосування в Україні ударні безпілотники HX-2 німецької компанії Helsing зіткнулися з низкою технічних труднощів, що негативно вплинули на ефективність їхнього використання. Як зазначає німецьке видання Welt, у службових матеріалах, переданих українською стороною до оборонного відомства ФРН, зафіксовано лише 5 результативних уражень цілей із 14 спроб бойового застосування. Таким чином, фактичний показник успішності виявився на рівні 35%. Журналісти з'ясували, що більшість невдач не була спричинена протидією російських засобів протиповітряної оборони. Основні проблеми мали технічний характер. Оператори скаржилися на перебої з передачею зображення, складність стабільного супроводу цілей і незручну систему сенсорного керування, яка вимагала небезпечних маневрів у польоті. Раніше на схожі недоліки звертало увагу й агентство Bloomberg. За результатами випробувань на фронті, які проводив один із підрозділів безпілотних систем ЗСУ, лише чверть наданих HX-2 змогла стартувати належним чином. Джерела агентства пов'язували це з конструктивними проблемами пускової катапульти, що призводило до збоїв ще на етапі запуску. У публікації також зазначалося, що після цих тестів українська сторона не поспішала укладати нові контракти на закупівлю дронів від Helsing. На тлі цієї інформації компанія-виробник виступила із власним коментарем, наголосивши, що попит на HX-2 з боку українських військових зберігається. За словами представників Helsing, понад 6 бойових підрозділів подали офіційні запити на ці безпілотники. Одна з частин після нещодавніх випробувань ініціювала замовлення ще більш ніж тисячі апаратів. Також у компанії заявили, що HX-2 включено до централізованої системи забезпечення Збройних сил України, а постачання тривають у кількості кількох сотень одиниць щомісяця. У Helsing підкреслюють, що під час полігонних і військових тестів у Німеччині, Великій Британії та Кенії безпілотник демонстрував значно кращі результати з показниками влучності, близькими до максимальних. Сам HX-2 має масу близько 12 кілограмів, оснащений чотирма електродвигунами та здатний розвивати швидкість до 220 км на годину. Дальність його польоту заявлена на рівні до 100 км, а корисне навантаження передбачає встановлення бойової частини масою кілька кілограмів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.